Я хочу зауважити, що "Народний фронт" буде підтримувати цей законопроект в першому читанні за основу. Однозначно ми повинні зараз всім парламентом в цілому голосувати за соціальні законопроекти, оскільки ми всі закликаємо весь народ України голосувати, підвищувати соціальні стандарти. Але що ми бачимо сьогодні в залі пленарних засідань? Ми бачимо, що двох фракцій немає в залі. Це якраз ті представники фракцій, які начебто розказують на ефірах нам про те, ллють сльози, що вони повинні боротися за соціальні стандарти і за те, що вони плачуть, як ми і як уряд гнобить цих людей. Ми повинні зараз голосувати, доробити цей закон, а ті люди, яких зараз немає в залі, вони повинні взяти відповідальність на себе персонально, кожна фракція, кожен народний депутат, який не голосує за підвищення соціальних стандартів, який одночасно критикує уряд і говорить про те, що Арсеній Яценюк чи уряд в цілому неспроможний виконати програми уряду, неспроможний договоритися з парламентом, всі ці люди повинні відповідати. Я питаю, де зараз знаходиться "Самопоміч"? Вони створили партійний шабаш? Нам це не потрібно. Ми повинні працювати в парламенті. Це є час роботи, а не прохлаждань. Тому, шановні колеги, в першому читанні підтримуємо, як і всі інші соціальні питання. Голосуємо.